Привіт! Ви на каналі Владислава, і сьогодні я знімаю продажа нашої Аліски. Ціна договорна. За доставку будете платити мамочка. Ну і для того, щоб її купити у мене, потрібно підписатися на мій канал і в коментарях написати ім'я своє, скільки вам років, номер телефону, ну, щоб ми подзвонили. І да, і це по Україні все. Ну, я хочу об'яснити. Ім'я ваше, щоб я могла до вас звертатися. Скільки вам років, я не, ну, щоб я знала, чи казати до вас ви чи ти. І, ну, звісно ж, подзвонити потрібно. І, ну, ну, якщо так же, то можете ще написати, за якою ціною ви хочете купити. Ну, не менше п'ятдесяти гривень. Ось така у нас Алісочка. Ну, з нею прийде, звісно ж, бутилочка. Ось така бутилочка. Ой, впала. І дві пустушечки ось таких. Ну, тут вони все робоче. Ось такі штанішки. Давайте вже перейдемо до одягу. Такі штанішки, футболочка, шортики, штанішки, такі джинсові, шортики біленькі, шапочка, зайчик, трусики. Такі. Це ще одна шапочка, це просто без нічого. І боді. Ну, чекайте, зараз покажу. Це боді. У мене був майстер-клас на нього. Боді. Ну і сам улюблені ігрушечки. Ось такий ось живчик. Я його дуже люблю, живчик цей. І ось така ой, ще куколка. В неї все повертається, така вона голова, коротше, така куколка. Прийде вона в ось цей ось таке покривальце, буде з нею ще подушечка, можливо.